Тарас Григорович Шевченко – це не просто національний поет, а символ України. Він був художником, мислителем, борцем за свободу. Його спадщина охоплює поезію, прозу, драматургію, живопис і графіку. Шевченко зробив величезний внесок у формування української національної свідомості. Народився у селі Моринці, що на Черкащині. Його батьками були Григорій Іванович Шевченко та Катерина Якимівна Бойко. Дитинство пройшло у селі Кирилівка. Тарас рано втратив матір, а згодом і батька. 1827 року Тарас Шевченко наймитує у кирилівського священника Григорія Кошиця. Із ранніх років він цікавився народною творчістю, у дяків навчився читати і писати, рано виявився у хлопця хист і до малювання, який помітив маляр із села Хлипнівці. Але на той час Шевченкові було вже 14 років, і його зробили козачком Енгельгарта. 1836 року Тарас Григорович Шевченко у складі артілі Ширяєва розписує театр у Петербурзі. Цього ж року він знайомиться з учнем Академії мистецтв Іваном Сошенком. Пізніше відбувається знайомство художника Кріпака з Гребінкою, Григоровичем, Венеціановим, Жуковським, Брюлловим. У лютому 1837 року Товариство заохочення художників дозволило Шевченкові неофіційно відвідувати навчальні класи. У квітні 1837 року Брюллов створює портрет Жуковського, який був розіграний у лотереї за 2500 карбованців. За ці гроші було викуплено Тараса Шевченка з кріпацтва. 25 квітня 1838 року на квартирі Брюллова йому була вручена Жуковським відпускна. 1840 року побачила світ збірка творів Шевченка «Кобзар», що містила вісім творів: «Думи мої», «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «Думка», «До Основ'яненка», «Іван Підкова», «Тарасова ніч». Із-під пензля Шевченка виходять малюнки «Козацький бенкет», «Натурниця» та низка портретів. Наприкінці березня 1847 речем почались арешти членів Кирило-Мефодіївського товариства. Тараса Шевченка заарештували 5 квітня 1847 року на Дніпровській переправі, коли він повертався до Києва, та відібрали збірку «Три літа». 17 квітня 1847 року Шевченка привезли до Петербурга і ув'язнили в казематі третього відділу. Тут він створив цикл поезій «В казематі Костомарову», «Чи ми ще зійдемося знову», «Мені однаково», «Садок вишневий коло хати». Згодом Шевченка заслали рядовим до окремого Оренбурзького корпусу, заборонивши писати і малювати. Незважаючи на фізичне знесилення внаслідок заслання, поетичні сили Шевченка були невичерпні. У своєму останньому вірші «Чи не покинуть нам небого» поет висловив впевненість, що його творчість не потоне в річці забуття.
10 березня 1871 року о 5 годині 30 хвилин ранку помер Тарас Григорович Шевченко. В Україну труну везли кіньми. У Каневі на Чернечій горі поета поховали. Над ним насипали високу могилу. Вона стала священним місцем для українського народу. Тарас Григорович назавжди залишиться в пам'яті українського народу як великий поет, художник і борець за свободу.